Сьогодні буде найприкольніший лайфхак, до якого я дійшов аж на тридцятому році життя. Розумні книжки про саморозвиток і тайм-менеджмент називають його «з'їсти жабу». Уявімо, що у вас є дуже прикра, дуже неприємна задача на день. У вас є два варіанти. Відтягувати її до кінця або зробити одразу. Я, як і будь-яка нормальна людина, <laughs> не хочу робити неприємних речей, відтягую до кінця, весь день ходжу, і мене млоїться думка, блін, треба буде зробити, треба буде зробити, треба буде зробити, я себе мучую. І це дуже неправильно. І ось недавно я почав робити навпаки. Я з'їдаю оцю жабу якомога раніше. Умовно, я завжди собі маю таку установку, що найскладнішу, найнеприємнішу справу треба зробити якомога швидше. І дивіться, що виходить. Я роблю найнеприємнішу роботу одразу, і решту дня я, по-перше, не мучую себе тим, що мені доведеться робити щось неприємне, а другий факт, я навпаки постійно радію від тієї думки, що боже, слава Богу, що я це вже зробив, не треба цим паритися. З'їдайте жабу. У мене все. <laughs> Шануйтесь.